Добрий день! Ми сьогодні поговоримо про те, як забезпечити свій номер Vodafone. Тобто, як ми можемо прив'язати його до паспорта, щоб ніхто не міг вкрасти наш номер або вчинити з ним якісь маніпуляції. Для цього що ми можемо зробити? Ми можемо відкрити застосунок My Vodafone і, відповідно, там в ньому зареєструватися. Якщо ми вже зареєстровані, то просто його відкриваємо. І тут в них є нова функція — реєстрація номера через Дію. Потрібно також увійти в Дію. Вибираємо тут реєстрація номера. Тут вони повідомляють, що захистити номер можна через Дію. Тобто в Дії є вже ваші електронні документи і можна їх надати через Дію в Vodafone. Тобто нікуди не треба йти. І для того, щоб так зареєструватися, вони тут вказують, що потрібна ID-картка або закордонний паспорт, щоб він був в Дії. Ну і відповідно так по-інакшому не зареєструєшся взагалі в Дії. І якщо так буде, якщо зареєструватися, то якщо втратите сім-карту, ви легко і швидко зможете її відновити. І для цього просто надати документ. То вже не треба якихось інших там вигадувати речей, а просто надаємо документ представникам Vodafone, і вони нам відновлюють наш номер. Продовжуємо, натискаємо кнопочку і зараз прийде код. Натискаємо кнопку «Далі», і прийде смс-ка. Якщо вона автоматично не заповниться, треба буде заповнювати її вручну. В моєму випадку приходить вона досить швидко і сама заповнюється. Натискаємо «Перейти в Дію», тобто підтвердити особу в застосунку Дія. Так. Добре, підтверджуємо. В Дії нам потрібно буде зробити дія-підпис. Отже, запит на копію цифрових документів, підписати. Це має бути активний дія-підпис. І отут в мене ще не активний. Вибираємо кнопочку «Активувати дія-підпис». Тут у нас треба лицем попозувати, щоб Дія нас впізнала. Мене вже впізнала, натискаємо «Далі». Особу підтверджено. Тепер придумуємо код для дія підпису, 5 цифр. Ну, можемо такий нескладний. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто ми вже створили дієпідпис, тепер будемо тим підписом підпишемо документ, що ми згодні на передачу документів. Підписуємо 1, 2, 3, 4, 5. Тут бачите, вже інформація є, що Vodafone отримує мій закордонний паспорт інформацію. Ставимо галочку «Я розумію, що надсилаю персональні дані», надіслати через Дію, Окей. Продовжити натискаємо. І ось майже готово, буде зареєстрований документ, який ви надали через Дію до цього номера. Зареєструвати.
Тобто ми погоджуємося з даними, тут наші дані вказано, хто ми, де живемо. Готово, окей. На цей номер зареєстровано. І ось у нас вже зареєстрований номер. Правда, така трудність, що треба буде відключити пін-код на вход в застосунок, бо воно буде кожен раз повторюватись. І біометрію відключити. І тоді, може, з часом вони це виправлять, але поки що це така трудність є в них. Так що, ну, пам'ятаємо, що треба відключити пін-код. Отже, після того, як ви пройшли реєстрацію, відкриваємо застосунок. І тут пише реєстрація номера. Натискаємо і отримуємо інформацію, що реєстрація пройшла успішно. І тут є, бачите, такий значок інформації, натискаємо. Ваш номер зареєстрований та в безпеці. Тепер будь-які дії, пов'язані з отриманням інформації за цим номером чи заміною втраченої сім-карти, будуть можливі лише при підтвердженні вашої особи. Супер! Отже, ваші банківські рахунки в безпеці і інші маніпуляції з номером неможливі. Будуть запитання, пишіть.